Друзі, а також не забувайте за конкурс на двісті гривень за рандомні коментарі. Можете написати до трьох коментарів, буде два переможця, які отримують по двісті гривень. Зараз на екрані ви бачите переможців з минулих відосів, тому обов'язково переходьте в Телеграм, там будуть результати. Це мій новий експеримент, в якому я буду сім днів заробляти на арбітражі трафіку з Тіктоку в Телеграм. Друзі, сьогодні буду працювати разом з моїм товаришем Дмитром. Експеримент получився набагато прибутковіший, ніж минуле відео, тому дивіться обов'язково до кінця, дійсно буде дуже-дуже цікаво. Я вже створив табличку, в яку ми будемо записувати результати. Друзі, і також я не буду повністю показувати кожен день експерименту, а буду вставляти самі цікаві моменти, і вже в кінці відео будуть результати, скільки вдалося заробити за цей тиждень. Перший день експерименту я створив нові TikTok аккаунти, на які можна додати тепер посилання. Також взяв всі мої пристрої, деякі дав Дімі, деякі TikTok аккаунти я залишив з минулого експерименту. Тому перший день починаємо працювати. Поки я працював і створював відео, Діма знайшов важливіші справи.
Це ти так воркаєш?
Так. І так, друзі, трафік будемо лити по п'ятдесят центів за підписника. Я сказав, що людям, яким ми будемо заливати трафік, я їм сказав, що я буду брати відповідальність за Діму, за трафік, який він буде заливати. Тому е, якби я гарантую їм якісних підписників.
Сьогодні вже другий день експерименту. Я приїхав додому, припаркувався. Вже бачите, пізновато достатньо. Е, я трохи покатався і зараз е, піду вже додому. Сьогодні працювати не буду, вже завтра сяду за роботу.
Мені за перших два дні вдалося перегнати сто сімнадцять підписників і зараз бачите, скільки вдалося цього заробити. А результати Діми вже побачите в кінці відео.
Друзі, експеримент продовжується. Я зараз лежу з такими от прекрасними краєвидами, вже скоро буду лягати спати. Ну, реально, види дуже гарні. І хочу ще раз вам показати це, тому що тупо вигляд на все місто. Це дуже-дуже-дуже красиво. Це реально мотивує працювати далі. Е, давайте зайдемо в кухню, тому що тут є отакий от балкончик. Дивіться, яка красота.
Друзі, до речі, на четвертий день вже було перелито двісті підписників з початку експерименту, і наш дохід на даний момент складає сто доларів з початку цього тижня. На наступний день я виклав трохи відео, а також багато відпочивав, Лего зібрав, ну коротше, був достатньо чіловий день, але все ж таки не забував робити контент, активність була дуже класна на минулих відео, які я викладав в минулі дні, і на даний момент результат двісті вісімдесят підписників з початку експерименту.
Е, попрацював, лежу, втикаю, е, вже буду скоро лягати спати.
Друзі, зараз я вже вам покажу, які результати получилися в Діми і в мене за цей експеримент. Да, відео получилось досить коротке, але я вас дуже попрошу, напишіть в коментарі, які б хотіли бачити е, відоси на цьому каналі, можливо, якісь експерименти по заробітку в інтернеті. Обов'язково напишіть. І так, давайте підбивати підсумки експерименту. Е, в мене получилось перегнати чотириста п'ять підписників і дохід за тиждень склав двісті два долара.
Е, п'ятдесят центів за підписника ми отримували. Е, єдине, це шостий-сьомий день, я тут перегнав сто двадцять підписників, розділив просто ось так по шістдесят, тому що точно не знаю, скільки було за який день. Е, друзі, також в Діми получилося за цей тиждень перегнати сто двадцять вісім підписників, що я вважаю досить гарним результатом з повного нуля. І так, друзі, Діма заробляє в нас шістдесят чотири долара. Я обов'язково ці гроші йому після е, відоса скину. Е, в принципі, я думаю, що і для нього це приємний бонус. Обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно цього експерименту, як вам наші результати, а також підкиньте нових ідей. Я вам щиро дякую за перегляд. А також, друзі, якщо вам цікава сфера арбітража трафіку, приходьте в мій телеграм-канал за посиланням в описі, там буде більше цікавої і важливої інформації.